Глава друга. Отже, коли є яке втішення у Христі, коли є яка утіха любови, коли є яке єднання духу, коли є яке милосердя і жалісливість, то доповніть мою радість. Майте одні думки, майте ту саму любов, будьте однодушні та однодумні, нічого не робіть із суперництва або чванливості, але в покірності шануйте один одного вищим за себе. Не про себе тільки кожен турбуйся, але кожний і про інших, бо у вас повинні бути ті самі почування, які в Христі Ісусі. Він, будучи образом Божим, не вважав за захват бути рівним Богові, але принизив себе самого, прийнявши образ раба, зробившись подібним до людей, і з вигляду став як чоловік. Упокорив себе, був слухняним аж до смерти і смерти хресної. Тому і Бог звеличив його і дав йому ім'я вище над всяке ім'я, щоб перед іменем Ісуса схилилося всяке коліно небесних, земних і пекельних, і всякий язик сповідував, що Господь Ісус Христос у славу Бога Отця. Отже, улюблені мої, оскільки ви завжди були слухняні не тільки у присутності моїй, але значно більше тепер під час моєї відсутності, зі страхом і трепетом дбайте про своє спасіння, тому що Бог створює у нас і хотіння, і діяння за своїм благоволінням. Усе робіть без нарікання і сумніву, щоб вам бути бездоганними і чистими дітьми Божими, непорочними серед непокірного і розбещеного роду, у якому ви сяєте, як світила у світі, зберігаючи слово життя на похвалу мені у день Христа, що я недаремно біг і недаремно трудився. Та коли я і роблюся жертвою за жертву, і служіння віри вашої, то радію і співрадію усім вам. Про це саме і ви радійте і співрадійте мені. Надію ж в Господі Ісусі незабаром прислати до вас Тимофія, щоб і я, довідавшись про ваші обставини, утішився духом. Бо я нікого не маю такого старанного, хто б так щиро турбувався про вас, бо всі шукають свого, а не того, що угодно Ісусу Христу. А Його вірність вам відома, бо Він, як син батькові, служив мені у благовістуванні. Отже, я маю надію послати його негайно, як тільки дізнаюсь, що буде зі мною.
Я упевнений у Господі, що й сам скоро прийду до вас. А втім, я вважав за потрібне послати до вас Єпафродита, брата і співробітника та сподвижника мого, а вашого посланника і служителя у потребі моїй. Бо він дуже бажав бачити всіх вас і тяжко тужив за тим, що до вас дійшла чутка про його хворобу. Бо він був смертельно хворий, але Бог помилував його, і не його тільки, але й мене, щоб не додалася мені печаль до печалі. Тому я скоріше послав його, щоб ви, побачивши його знову, зраділи, і я був менше засмучений. Прийміть же його в Господі із усякою радістю, і таких майте у пошані, бо він за діло Христове близький був до смерти, наражаючи на небезпеку життя, щоб доповнити ваш нестаток служіння мені.